Який серпень без солодкого кавуна та запашної дині? Цьогоріч на кременчуцьких прилавках на ринку не зустрінеш херсонських баштанних, але є кавуни з Семенівки.
Товар свежий, красивый, качественный, даем пробовать. Самый большой был килограмм 12. Если кому, половиночку режем, но очень сладкие, пробуют люди, довольны. Минимальный вот половиночка 3-4.
Ціни на кавуни наразі кусаються, але кременчужани не відмовляють собі у насолоді соковитим кавуном.
Попробуємо. Кажуть, що Семенівський. Попробуємо, який він.
Дині з Семенівки, Азербайджану та Узбекистану заполонили прилавки кременчуцького ринку. Ціни на них різні, але продавці зазначають, що попитом товар користується.
Вот это дыни есть, вот у меня есть азербайджанский, есть Узбекистана. Арбузы это самое, Одесской области, персики тоже, слива тоже Одесской области. Дыни узбекские важат 6 килограмм, 5,5, азербайджанский есть 1,5, 2, 3 килограмма есть. Арбузы есть с 4 до 6 килограммов. Берут, да, неплохо берут, берут, покупают, да.
Дыня как дыня, нормальная. Ну, сладкая. Как. Дыня, дыня как должна быть дыня.
Також у деяких продавців військові та їхні родини можуть отримати знижки.
Я участник тоже войны, в Карабахе воевал, поэтому уважаю украинцев за то, что они защищают, тех украинцев, которые защищают Родину. 10% скидки сделаю для ЗСУшников, атошников и им семьи.
Також наразі у розпалі сезон винограду. Ягоди є різних сортів, які кременчужани із задоволенням купують.
Сладкий вкусный виноград, очень вкусный. Так що рекомендую. Перший раз брала. Добрий.
Перший, якщо чесно. Сладкий, хороший виноград.
Тож ціни на кавуни коливаються від 17 до 20 гривень за кілограм. Таким чином, невеликий кавун до 3 кілограмів коштуватиме вам в межах 50 гривень. Дині, привезені з Семенівки, коштують 40-55 гривень за кілограм. Проте дині з Азербайджану за 80 гривень та з Узбекистану за 100 гривень за кілограм. Виноград в залежності від сорту 40-80 гривень. Марія Брадаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.